Команда з будівництва гнізда. Ранкове сонце зігріває відкрите небо. Ластівка від захоплення махає крилами. Вона мріє збудувати безпечне гніздо. Але гілочки важкі та далекі. Вона зітхає, розмірковуючи, з чого почати. Ластівка підбирає тонку гілочку. Вона несе його на високе дерево. Її крила втомлюються від польоту. Однієї гілочки для гнізда недостатньо. Вона розуміє, що їй потрібна додаткова допомога. Горобець помічає, що ластівка працює сама. Він тріпоче близько з дружнім цвіріньканням. «Що ти робиш, ластівко?» – питає він. «Я в і решітка 39, ю гніздо, але це важко». Горобець киває, готовий допомогти їй. Горобець хапає гілочку дзьобом. Він летить поруч із ластівкою до дерева. Разом вони обережно кладуть гілочки. Ковтає посмішки, на серці їй стає легше. Два птахи, що працюють, полегшують роботу. Голуб М і решітка 39 яко приземляється біля зайнятої пари. Вона схиляє голову і доброзичливо спостерігає. Чи можу я сьогодні долучитися до вашої роботи? Ластівка та горобець радісно зустрічають її. Тепер троє друзів ділять завдання разом. Кожен птах носить із землі палиці. Горобець обриває маленькі, тонкі гілки. Довнесе міцніші та товстіші. Ластівка обережно вплітає гілочки в гніздо. Їхня командна робота робить структуру міцнішою. Дерево ніжно гойдається на вітрі. Напівзбудоване гніздо спочиває між гілками. Ластівка гладить його крилами. Вона щасливо цвірінькає, пишаючись своїм прогресом.
Її друзі радіють і плескають по лапах поруч із нею. Вони разом повертаються за новими гілочками. Небо наповнюється тріпотіннями крил. Птахи літають колами, високо піднімаючи гілки. Їхні тіні танцюють по лузі внизу. Гніздо стає більшим з кожною поїздкою. Нарешті гніздо виглядає повним і круглим. Гілочки переплітаються, безпечні та міцні. Ластівка перевіряє це, сідаючи всередині. Воно створює відчуття тепла, безпеки та гостинності. Її друзі гордо збираються навколо неї. Ластівка розправляє крила з вдячністю. «Це не просто моє гніздо», – каже вона. «Це наше гніздо дружби назавжди». Горобець і голуб радісно співають разом з нею. Разом вони святкують командну роботу та дружбу.